Дуже гарно тримає спеку Бельведер. У нас уже спека. Ось його вже старі квіти. Ось такий кущик. У кадр буде попадати вам барок, але барок об'їли жуки. Виїли всю серединку, і вона не декоративна. А ось Бельведер, дивіться, який красунчик. І це от він вже квітує досить довго. І зараз у нас дуже-дуже сильна спека, суховії, сильні вітри і дуже мало вологи. Буду поливати сьогодні кущі. Такий хороший витривалий сорт до спеки для півдня буде дуже сильно класно. Ось дивіться, який він вже величенький. Гарна троянда. Троянда, яка тримає спеку. Бачу, актуально. А, і ще у нас сьогодні були, не сьогодні, а цими днями були дощі. І дуже сильно троянди поразилися ботритісом, загниванням. Отак от дощі прийшли і зразу пішло оце загнивання в моменті. Навіть не встигаю відреагувати. І плямистості, ну, мені здається, дощі більше приносять шкоди, чим сонце. То ось Бельведер, тьфу-тьфу-тьфу, поки здоровий, <laughs> поки що. Ось його також кісточка, бачите, як багато у нього бутончиків. Задоволена я дуже сильно цією трояндою і вам всім рекомендую. Бельведер.